Чи може військовослужбовець лікуватися у цивільному медичному закладі? Чіткої відповіді на це питання немає, однак є судова практика. Так, згідно з вироком, особу було виправдано за вчинення СЗЧ, і згідно з фабулою цієї історії сталося наступне. Військовослужбовець пішов у відпустку, під час якої захворів. Він звернувся до військового госпіталю, однак йому там медичної допомоги надано не було, і тому його було поміщено до цивільної лікарні, де було проведено хірургічне втручання. Внаслідок вказаного суд зробив наступний висновок, що не може бути доводом прокурора те, що особа повинна була лікуватися лише у військовому госпіталі. І суд послався у цьому вироку на основу законодавства України про охорону здоров'я, де зазначив, що особа старша за 14 років має право вільного вибору, до якого лікаря звертатися і де лікуватися. Разом з тим ми повинні розуміти,